Вітаю на каналі Кореспондент кращого кіно. У цьому відео я зібрав 10 найкращих сімейних фільмів, які чудово підійдуть для перегляду всією родиною. Тут ви знайдете пригоди, магію, гумор та дружбу, фільми, які сподобаються як дітям, так і дорослим. Давайте подивимось, що варто додати у ваші сімейні вечори. Мріючи відкрити власну шоколадну крамницю, Віллі Вонка вирушає до міста з наміром підкорити мешканців своїм вишуканим шоколадом. Проте вже в перший день він втрачає всі заощадження і потрапляє в борги до підлої прачки місіс Скрубіт. Відпрацьовуючи борг у пральні, Вонка знаходить нових друзів і несподівано відкриває шлях до здійснення своєї мрії. Проте на шляху до успіху йому доведеться перехитрити жадібних конкурентів та хитруватого начальника поліції. Габі та її син Тревіс перебираються жити у старовинний маєток в Луїзіані, сподіваючись розпочати нове життя. Проте їхня мрія швидко стикається з незвичною проблемою – будинок населений привидами. Щоб очистити оселю, Габі звертається по допомогу до Бена, експерта з паранормальних явищ, який в результаті самотужки не може розкрити таємницю маєтку. На допомогу приходить команда дивакуватих спеціалістів – священник Кент, історик Брюс і медіум Гарріет. Разом вони намагаються вирішити проблему Грейс і позбутися раз і назавжди незваних мешканців. Молода русалонька Аріель завжди мріяла про життя за межами морських глибин. Вона цікавиться людьми і прагне пізнати їхній світ, хоча її батько король Тритон суворо забороняє доньці залишати океан. Під час бурі Аріель рятує життя чарівному принцу Еріку і одразу закохується, мріючи опинитись поруч з ним. Відчай змушує красуню звернутися до злої морської відьми Урсули, яка обіцяє допомогти здійснити мрію русалки – перетворитися на людину.
12-річна Беа вже вважає себе дорослою і самостійною. Коли її батько потрапляє до лікарні, за дівчинкою доглядає бабуся, але вона майже весь час спить, дозволяючи тим самим Беа робити все, що заманеться. Одного вечора, йдучи до магазину, дівчинка помічає дивну мультяшну бабочку, яка зникає в дверях під'їзду. Незабаром Беа дізнається, що на верхньому поверсі бабусиного будинку живуть покинуті уявні друзі, яких вона, на відміну від інших, може бачити і чути. Відтепер дівчинка опиняється у світі, повному магії, пригод і незвичайних істот. Падінгтон разом з родиною Браун вирушає з Лондона в тропічні ліси Південної Америки, щоб відвідати тітку Люсі в заповіднику для старих ведмедів. Проте зустріч не відбувається, тітка зникає за таємничих обставин, залишивши лише свої окуляри та браслет. Усі знаки ведуть до джунглів, де ховається легендарне місто Ельдорадо. Падінгтон і його друзі об'єднують зусилля з капітаном річкового судна Хантером Кебетом та відправляються на пошуки втраченої тітки і, можливо, нечуваних скарбів. Талановитий бард і вправний злодій Едгін Дарвіс, оплакуючи загиблу дружину, випадково зустрічає Хольгу Кілгор, варварку, вигнану зі свого племені. Їхні шляхи перетинаються з підступним Форжем Фіцвільямом, який просить допомогти викрасти легендарну скрижаль Воскресіння, заховану в надійній скарбниці. Едгін та Хольга виконують завдання, але згодом виявляється, що Форж їх зрадив, і тепер друзям треба не лише втекти з в'язниці, а й відновити втрачену гідність. Минуло 30 років після неймовірних пригод двох друзів – сміливого оптимістичного Чіпа та безтурботного Дейла, який спочатку діє, а потім думає. Тепер вони ведуть звичайне життя. Чіп працює страховим агентом, тоді як Дейл все ще мріє про славу. Та коли їхній давній друг загадково зникає, герої змушені згадати свої старі вміння і об'єднати сили, щоб врятувати товариша і знову поринути в захопливі пригоди.
Френкі купує невеликий будинок в гарному районі, сподіваючись дати новий старт своїй родині, дружині Мелані та синам Фултону і Кевіну. Поки сім'я освоюється в новому домі, Кевін на горищі зустрічає Ернеста, мовчазного привида, який швидко стає його другом. Коли Френкі починає збирати відеодокази пригод з Ернестом і викладає їх в інтернет, привид стає справжньою онлайн-сенсацією. Але популярність привертає небажану увагу. На слід сім'ї виходить спецагент ЦРУ Леслі. Одного вечора, відпочиваючи з родиною біля багаття, Джек Кінкейд стає свідком аварії винищувача, що гнався за НЛО. На місці події він стикається з таємничим космічним джерелом енергії, яке перетворює його на стража, захисника планети. Через 10 років Джек веде подвійне життя супергероя, приховуючи його навіть від власного сина Чарлі. Та все змінюється, коли хлопець після школи запрошує додому друзів і випадково знаходить в підвалі секретну штаб-квартиру батька. Разом вони стають на шлях боротьби проти зловмисників, які прагнуть захопити могутнє джерело енергії Джека. Маленький Алекс настільки обожнює моторошні історії, що одного разу його захоплення привертає увагу злої відьми. Вона викрадає хлопчика і тримає його в своїй чарівній квартирі в Нью-Йорку. Там Алекс знаходить ще кількох дітей, які теж не можуть знайти вихід. Квартира сповнена магічних ходів і проходів у дивні світи, населені злими істотами. Тепер Алекс разом зі своїми новими друзями змушений розгадати таємниці чарівного будинку, врятувати себе та протистояти відьмі. Інакше вони ризикують залишитися в цьому небезпечному лабіринті назавжди. Напишіть в коментарях, який з цих фільмів вас зацікавив найбільше. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку, щоб не пропустити нові цікаві добірки.